Дівчата такі красиві. І повелися на те, що сказали хлопці.
О, подивіться.
Давай. А де дозвіл?
Це спочатку дозвіл, що дозволено це
Ні, одержано, просто одержано.
Так, одержано, все нормально.
Да, ну вони одержали, який дозвіл?
Який дозвіл? Який дозвіл?
Так, все одержано.
А де дозвіл, що ви пікет робите?
У нас немає дозволу в країні, у нас є попередження. Ми можемо попереджати.
Ми попереджаємо і проводимо.
При владі, ви ж знаєте, що дозволів немає.
Це не марш, це не акція, яка повинна там, ну, може заважати руху громадського транспорту. Ми не в Росії живемо.
Ну, в принципі, можна розпочати нашу акцію. Доброго дня, шановні студенти, які тут зібрались. Тут в парк-готелі знову проводиться зустріч потенційних виборців з представниками опозиційного блоку. І ми прийшли їм нагадати тим потенційним виборцям, що до чого доводить політика, проросійська політика, яку веде опозиційний блок, яку вела раніше партія регіонів, які тут присутні. Ось бачимо на світлинах побиття студентів 26 жовтня на Євромайдані, які були на Майдані в Києві. І також присутні декілька фото побиття активістів біля обласної державної адміністрації 1 січня. Ну, ми хочемо нагадати тим людям, які там на горі, що відбулося 26-го, що відбулося 30-го. Ось. Щоб вони, ну, не повторили знову те побиття, ті страшні речі, які відбувалися. 3 місяці Україну трусило, 3 місяці відбувалось протистояння людей і влади. І за 3 місяці ми маємо Небесну Сотню. Після цього маємо конфлікт в Донецькій та Луганській області, який переріс майже війну з Російською Федерацією. І хочемо нагадати тим людям, які там сидять, що підтримуючи опозиційний блок, вони знову ж таки підтримують агресію проти України. І знову таки провокують такі страшні речі, які відбувалися на Майдані. Дякую вам.
Ви все сказали?
Так, можете що сказати нам?
Ні, я просто хочу сказати, що ви ж говорите з однієї сторони, а з другої сторони ви ж не говорите.
З якої?
Говоріть.
Ну, говоріть з іншої.
Говоріть.
Я хочу сказати, що те, що зараз робиться в країні, ви ж розумієте, що влада теж винна в цьому.
Вы предлагаете услышать Донбасс?
Я нічого не пропоную.
А
Ну, а я
Я нічого не
чого ж ви йдете в депутати, якщо нічого не
про
пропоную.
пропонуєте?
яку другу сторону ви кажете?
Я нічого не пропоную. Я хочу, щоб в країні був мир.
А яким шляхом?
Яким чином? Яким шляхом?
Да.
Є мінські домовленості, треба сідати і домовлятися.
Угу.
І все. І не провокувати ситуацію, щоб не гинули наші хлопці, а там мирні мешканці і діти.
Я розумію, просто ви зараз сказали, що ви кажете.
Можна сідати за стіл переговорів і домовлятися.
Да.
Кем?
І домовлятися.
Терористами сідати?
С сепаратистами?
Будь з ким.
С предателями не договариваются, их расстреливают.
Тільки щоб у нас в країні був мир і не гинули наші хлопці, не привозили їх сюди без ніг.
Ваши пусть подохнут, наши пусть живут.
Ви розумієте?
Да.
Да.
За кого? За регионалов, которые разгоняли пацанов.
Та підождіть хвилину.
Что ждать? Их стрелять надо сегодня.
Підождіть хвилину. Кого стрілять? Що за така агресія? Я вас прошу.
Есть за что, я их давил.
Я вас прошу, у нас єдина країна.
И буду давить.
І ми її дуже любимо.
А ви ж
І хай
Да, а вы
казали до цього, що ми не єдина країна.
люди розмовляють і на російській, і на англійській, і на азербайджанській, і на грузинській, і на білоруській мові. І не треба тут говорити, що є якийсь культ у Кремлі.
Вы Гиви с Моторолы пишете в избирательные списки скоро?
Розумієте? Я не знаю, я до цього, я мати.
Так что?
Я хочу, щоб закінчилась війна.
А я
Так а хто ж не
Оце саме
хочу
хоче? Хто ж не хоче?
основне, щоб закінчилась війна.
А чому ви хочете, щоб війна закінчилася саме в лавах опозиційного блоку?
вернуть то, что было, то, что начали.
Чому ви не вийдете з нього?
А при чому тут опозиційний блок?
Ну тому що дивіться, пан Вілкул, який зараз в опозиційному блоці, під час Євромайдану
Опозиційний блок якраз і виступає за мир. За мир. Да.
За мир с кем он?
дозволив з паном Удодом розігнати активістів біля ОДА.
Олександра Юрійовича тоді не було в Дніпропетровську.
І після того, після перемоги Майдану,
Він
А можете.
Олександр Юрійович втік.
працював у місті Києві. У місті Києві.
Олександр Юрійович втік.
Одну хвилиночку.
А зараз він каже про
Один.
Одну хвилиночку.
європейський напрямок політики.
Тоді поясніть, будь ласка.
Звичайно. А Олександр
Звичайно.
Почекай.
Чому?
Юрійович тільки за європейський вектор.
Чому він може це казати? Чому він бреше?
Можна я тоді вас спитаю?
Розумієте? Він розганяв Євромайдан.
Розумію.
Почекай, дай я спитаю.
Його тітушки розганяли на Європейській площі, палаточне містечко зруйнували. Потім тітушки разом там з Проданим, там з іншими розігнали активістів біля ОДА.
Олександр Юрійович до цього не має ніякого відношення.
А пан Удод має
Угу.
Я за Удода не
відношення?
Тобто він
А Удод
відповідаю.
взагалі не розумів, що в Дніпропетровській області
не має відношення до Олександра Юрійовича?
Я за Удода не
Ви не в одному списку з
коїться,
відповідаю.
Удодом, скажіть мені.
що побили людей активістів. Він взагалі не розумів цього. І потім він після цього поїхав і зник.
Я вам кажу, що Олександр Юрійович до цього не має ніякого відношення.
Тобто Удод має відношення, а Удод має відношення.
Зрозуміло.
Я не знаю, спитайте Євгена Григоровича Удода.
А тоді скажіть, а що бандити
А чому ви говорите за Олександра Юрійовича, за Євгена
Зараз нам кажуть, що Олександр Вілкул не
робили тоді в обласній адміністрації? Що
Я не
має до
спортсмени робили там?
була в обласній адміністрації, я не можу
цього ніякого відношення і завжди підтримував
В той день міліція
нічого коментувати.
проєвропейську політику.
стояла разом.
Єдине, що я вам скажу, що Олександр Юрійович до цього не має ніякого відношення.
Хоча от на цих світлинах, покажи, будь ласка, це саме відбувалось
Євген Григорович має,
Ніякого відношення.
біля облдержадміністрації.
Олександр Юрійович не має. Так не буває.
Ви спитайте у Євгена Григоровича, він теж не має до
Розумієте? І ну,
Це ви
цього
це не
його взяли до
відношення.
підтримання європейської
себе в список, не я.
Да, от Крупський має до цього відношення.
політики, це не підтримання Майдану, це знищення
Крупського ми теж не брали,
Ну да.
Майдану,
От
не обирали
силове,
Крупський має
і не
силоміць.
до цього
обираємо.
І зараз нам кажуть, втирають мозги, що ми європейська країна, рухаємося європейським
відношення, є кадри, є все на світі зафільмовано. Тому подивіться.
Тільки ми пам'ятаємо,
шляхом.
Подивіться це все.
хто був на той час
От і
Але якщо
головою облради,
все.
Олександр Юрійович прийде до влади, то ми вже
так? І ОДА теж.
А при чому тут голова обласної ради?
знаємо, який європейський шлях для нас він приготував.
Ось такий.
Олександр Юрійович до цього не має ніякого відношення. Я вас дуже прошу.
А тітушка з Кривого Рогу.
Ви молоді люди, вам будувати майбутнє. Ну чого ж ви такі всі агресивні?
Та ми ж
Ми
Ну чого ж ви
хочемо, щоб ми хочемо будувати майбутнє,
агресивні.
так не любите людей?
а не ви.
Та ну, будь
Не, мы любим.
Ви вже набудували.
ласка, я не претендую.
Так, да, ви претендуєте на посаду депутата обласної ради, неправда?
Я не претендую. Я не претендую. Я не претендую ні на що.
Претендуєте, претендуєте.
Якщо мене народ вибере, а мене два рази вибирав народ на мажоритарному окрузі.
І ми бачимо, що трапилось. Ми бачимо, що трапилось, так, звичайно.
Ви розумієте, я нічого поганого для людей не зробила.
А хорош.
Я робила все саме-саме хороше.
Вашими руками, в тому числі руками вашої партії, прийшла війна в нашу країну.
І все. Я так не рахую. У вас є особиста думка, а у мене є своя думка.
Не рахую, а не вважаю.
Я вашу думку поважаю і прошу мою думку теж поважати.
От ви вважаєте, що Олександр Юрійович не до чого, а ми вважаємо, що до чого, і навіть дуже до чого.
От і все. Ні, Олександр Юрійович до цього не має ніякого відношення.
Ну, звичайно.
Я просто не розумію, така красива молодь прийшла сюди. Якщо ви хочете задати питання, задайте,
Так
Олександр Юрійович,
але
давайте, ви нас не пускаєте.
хочемо, хочемо.
в нормальній формі.
Пам'ятаєте, що...
Я вас прошу, в нормальній формі.
Да добре, ми нормальні питання, ми навіть підготуємо, але да.
Не треба. Я бачила вас в Таромському. Ви ж зайшли всі там разом.
Да.
Там що вам сказали?
Да. А ви б нас не пустили. Ну, я спитав в нього, з ким воює Україна.
Що вам сказали ветерани? Що вам сказали ветерани? Да.
Він Е, Б, М, ну, з этими, з ополченцями.
Я тебе прошу, які ЕБМ?
Да.
Він відповів на всі ваші запитання з повагою, толерантно.
Не на всі.
Ми маємо один одного поважати, в першу чергу поважати.
Він за дороги не відповів. Розумію, да. А ви нас поважаєте.
Якщо ви хочете, щоб порядок був в країні, ну я ж
Скажіть,
От вам кадри
до вас підійшла,
да.
поваги, от вам кадри поваги.
якщо б я вас не поважала, то я б до вас не підійшла.
А ви... Да, да. А ви пам'ятаєте, що було з
Я ж до вас це
А
Олександром
саме
Олександр Юрійович нас не поважає, вірно?
Юрійовичем? Ви
А чого
поважаю, чому не
пам'ятаєте?
він ні разу не вийшов?
поважаю? Ні, ну одну хвилиночку, ну давайте так.
Ну ви нас поважаєте, Олександр Юрійович.
Ви ж молода, красива жінка. Те саме, ви прийшли, ви вже агресивно налаштовані, щоб Олександру Юрійовичу щось там розказувати, показувати, кричати.
Ні. Так, так, так. Ми йому хочемо показати.
Ви взяли вам же треба шоу.
Він бачить ці світлини? Його не було вода. Його не було вода.
Вам же треба шоу.
Ні, мені не треба шоу.
Ні, вам треба шоу.
Нам не треба шоу.
Якщо ви хочете жити в країні, де буде постійно шоу, то ви ж розумієте, що майбутнього в цій країні ніякого немає. Тому давайте ми з вами домовимося.
Ми з вами разом жили багато
У
Давайте ми з вами
років. Ви влаштовували шоу.
2014 році було майбутнє.
домовимося. Давайте ми з вами домовимося.
Було європейське майбутнє, був мирний майдан студентський. І його знищили силовим методом. Може ви ну, поводите себе нормально, ви виглядаєте нормально, спілкуєтесь з людьми нормально. Але потім, коли політики від партії регіонів заходять в свої кабінети, вони чують лише голос свого карману, голос Путіна чують. І потім, ну, Дають команду ось таким хлопцям, беркутам, дають команду там іншим своїм хлопцям, тітушкам, яких називають. І вони вже відносяться до нас з неповагою, з відкритою. Не видно, як ви нас не поважаєте, видно, як вони нас не поважають, розумієте?
Ну, одну хвилиночку.
Ось так все відбувається.
Як вас звати?
Мене звати Микола.
Микола. З вами ще познайомимося. Ще немає десь одного такого хлопчика, який теж там у студентів був на зустрічі, десь він у вас пропав. Ну, була зустріч студентів.
Да, тільки тут була товпа людей і нас не пускали.
Я в
Чому? Пам'ятаєте, що тут були такі люди полукримінального вигляду?
будинку студентів. Я
Ви нас не пускали.
одну хвилину.
Ми навіть міліцію викликали.
Одну хвилиночку, Олександр Юрійович нічого не зробив поганого для Дніпропетровської області і в цілому для України.
Це ви нас так поважаєте. А чому?
Він як керівник області, послухайте, ну я ж розумію, хто вас сюди прислав.
А переход за 22 мільйона.
Я ж не
Хто?
Хто?
хочу вас,
Так.
Скажіть, будь ласка.
І хто нас?
я не хочу, ну ми ж зустрічалися, ми знаємо, хто
Ну, зустрічав. Так хто нас прислав?
Якщо ви розумієте,
прислав.
Скажіть, будь
то скажіть.
Да.
ласка, хто нас
Ну скажіть.
Це саме, не будемо уподоблятися і називати прізвище, ім'я та по батькові.
Ну чому ж? Ну сказавши А, не будь Б, знаєте, є така народна мудрість.
Але, одну хвилиночку, я вас дуже прошу. Давайте будемо толерантними. Якщо треба щось вияснити, то треба на людській мові розмовляти. І задати питання не агресивно, не з таким, вибачте, напором.
Ми задаємо питання, хто, на вашу думку, нас
Будь ласка.
Добре, а давайте тоді влаштуємо відкриті дебати з Олександром Вілкулом.
сюди привів?
Ви погоджуєтесь на це?
Хорошо, ми передамо. Обов'язково.
Ні, ну давайте, щоб це було не просто на словах, давайте якимось контактами обміняємося.
Обов'язково, дівчата, обов'язково. Без питань.
У нас вимога
Да?
Давайте свій телефон, я вам зателефоную.
людям, які знаходяться в
Ні, давайте ви свій, бо так.
Ні, ну чого це я вам?
побачити і почути
Давайте, давайте.
Да.
Чого це я вам маю давати телефон свій?
Ну, щоб я. Ну, я дам вам зараз свій телефон, ви мені не подзвоните.
Давайте мій свій телефон, я вам обов'язково
Я ж знаю, як це. Я ж.
І знову зробити так, щоб
зателефоную.
Я ж.
ці події не
А.
Я все донесу. Ну, ми з вами знову десь зустрінемося.
Да?
Я ж розумію, що це не перша така зустріч.
Ну, давайте. Ну, добре, давайте. Хвилиночку.
А за яким фахом? Ну, просто я хочу.
Можете ще назвати ім'я ректора, а він потім вас на антимайдан повезе, дівчата.
Активні такі студенти. Та ні.
Можете назвати.
Не переживайте.
Всі ж знають, як студентів з ДНУ збирали на антимайдани, голосувати за партію регіонів збирали, правильно?
Соціологія? Ні? Політологія?
Всі ж пам'ятають. П'ятикурсники вам точно розкажуть, як у 2012 році на виборах президента, у 2010 році за ручку студентів водили під розпис.
Ні, я просто питаю, де навчаються. Зрозуміла, що це всіх цих. Я рахую, що щоб терор і насильство я засуджую.
А можна ще одне питання?
Терор і насильство і війну я засуджую.
Ще одне питання.
Да.
А как там Царев?
А звідки? Я його не бачила дуже давно.
Ви не дружите з ним?
І у мене, і одну хвилиночку, і у мене з ним не було ніяких абсолютно відносин.
Чекайте, так він же ж друг Вілкула, Юрія Анатолійовича.
І все.
А Олександр Юрійович, він з ним спілкується?
А ви задайте Демчику Олександру питання. Він зараз помічник у Філатова.
Угу.
Задайте йому. Він там з Царьовим зустрічався.
Не знаю, ми відношення до Філатова не маємо, на жаль.
Дуже багато, дуже багато фотографій разом з Царьовим. Ви задайте йому питання.
Угу.
Задайте.
Ну, як буде розмовляти з нами зі студентами, то ми спробуємо.
От ви в Гуглі подивіться, Демчик введіть.
Демчик.
Да.
Демчик.
Мемчик.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Україна.
Україна!
Одна мова, да?
Одна, да.
Одна!
Єдина.
Єдина!
Ну ладно, окей.
Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Одна! Єдина!
Соборна Україна! Одна. Та, Вілкул геть.
Вілкула на вилах!
Бред.
Вілкуляку на гіляку.
Ну, може, казали, що від Філатова яка різниця.
Вілкуляку на гіляку.
Вілкуляку на гіляку!
Вілку, люляку, на геляку, вілку, ляку, на геляку.
Вілкуляку на гіляку! Вілкуляту на гіляку! Слава Україні!
Героям слава!
Не знаю.
Не забудемо, не пробачимо, не забудемо, не пробачимо, не забудемо, не пробачимо, не забудемо, не пробачимо.
Не пробачимо, не забудемо, не пробачимо, не забудемо.
І цими світлинами, тим людям, які там сидять, ми хочемо нагадати про ті події. І, можливо, вони зроблять інший вибір. Якщо ні, то вибір зробить час. А час покаже, що Майдан сильніший. 3 місяці стоячи на морозі, допомагаючи один одному волонтерською допомогою, ніяких грошей. Розумієте? Як тим тітушкам, які стояли поруч, яким платили від партії регіонів. Ніяких грошей. Люди встали і піднялись. Люди добровольцями потім пішли до антитерористичної операції. На ту війну, яка почала вести з Російською Федерацією. Слава Україні!
Героям слава!